День з роси, як дівчина з мрії, ой, сестри мої, прийшов час іти, іти по росу не для краси, а для сили, не для гри, а для душі. Роса то сльоза землі. А хто вмивається нею, той буде чистий. А хто по росі пройде, того біди обійдуть. А як зілля в неї кинуть. І молитву прошептати. Той серце, хвороби не страшні, і серце не важке. А я кожен рік миваюсь росою, бо ж, кажуть, чоловіки лагідніші стають. А мені, мама казала, встанеш на зорі, з росою душу обіймеш. Я хочу теж, прийміть мене. А ти з добрим, чистим серцем до нас прийшла. З відкритим, як поле влітку. Реглечик, зілля, воду і слухай. Росо, росице, дай мені сили! Росо, росице, дай мені сили! Дай мені здоров'я, миру і щастя. Дай мені здоров'я, миру і щастя! Щоб я ходила, як зоря ясна. Щоб я ходила, як зоря ясна. Щоб мене лихо не торкалось ніколи. Щоб мене лихо не торкалось ніколи. Кінці греблі шумлять, верби шумлять. Оріта задесну, рости рости дівчинонько, на другою весну, рости рости дівчинонько, на догою весну, росла, росла дівчинонька. Ось ця цістоя, козаченька, римійся цістоя. Очищу я росою давній жіночий звичай, що проводився на світанку. Завіруваннями, очищував душу і тіло, давав здоров'я і красу. Ранкова роса здавна вважалася чарівною та цілющою, тому що вірили, що на землю її посилають вищі сили. Ранкова роса дарує коровам рясне молоко, джолам мед, а людям здоров'ям. Комори мука, а на рісі вода, комори мука, а на рісі вода, я комо де мука, я на річку де вода, я де мука, я на річку де вода, послала мене мати, я робе я жито жати, послала мене мати, я робе я жито жати, а я жито не жала, в дочку лежала, а я жито не жала, в дочку лежала, коло Коло дочку, лежала про козака, гадала, як поглянула я назад, на межі стоїть козак, як поглянула назад, на межі, межі стоїть козак, устала, я в боки взялася. устала я в боки взялася. Ой, корти танцювать, така удалася, Ой, корти танцювать, така удалася, Поправила вінок червону запаску. Коли твоя ласка, потанцюємо, козаче, коли твоя ласка, Ой, ойго гопака полюбила козака, Ой, ойгов гопака полюбила козака, свого льовчика, ще й голубчика, свого льовчика, ще й голубчика. Хай жито росте не буду я жати, хай жито росте, не буду я жати. своє Буду танцювати і своїм козаком буду танцювати! Вранці селями брали чисті рушники, промокали ними росу на полі, збирали воду у пляшки, використовували цю воду для поліпшення самопочуття та збереження здоров'я. А тепер обітниця Росії. Обіцяємо землю берегти, серце тримати чистим і до ранку вставати з піснею. Якби в лісі гриби не родили, якби дівки гулять не ходили, а я чорняма. Кучеряба, гриби не збирала з козаком гуляла, а я чорнява, гарна кучеряба, гриби не збирала, з козаком гуляла. Якби в полі не цвіла калина, якби в батька наросла дівчина, а я чорнява, гарна кучеря, роботяща права. Отвічала. А, отвічала. А, отвічала. Я отвічала. а я чорнява кучерява, роботяща брава, хлопцям отвічала. Якби дівки вечорами шили, на вулицю гулять не ходили, а я чорнява, гарна кучерява, шила вишивала, хлопцям отвічала, а, отвічала. а я чорнява гарна кучерява, шила, вишивала. Того часу не маю покою, бо за мною, хлопці чередою, а я чорнява, гарна кучерява, роботяща, брава, хлопцям ввічала. А я чорнява, гарна кучерява, роботяща, брава, хлопцям ввічала. Ой, ви, хлопці, не робіть мороки є. У мене хлопець. Синьо. Чорнява, марна кучерява цілувала яза. seumnia vagna kuche На Волині це не просто жити, це берегти. Світанок пробився крізь туман, роса зійшла, обряд звершено. Хай буде світло, хай буде сила, хай буде життя.